Слава Ісусу Христу, дорогі коломияни, дорогі гості нашого міста, які відвідуєте різні кладовища, де поховані ваші родичі, друзі, знайомі, де поховані наші герої. Сьогодні в переддень завтрашнього великого поминального дня, в якому ми згадуємо, молимося, заносимо молитви до Всевишнього Бога за всіх, хто є близький нашому серцю, хто відійшов з цієї землі до небесної оселі. Хотів би, щоб ми задумалися над двома словами, а саме вічна пам'ять. Звичайно, що вічна пам'ять — ці два слова в першу чергу означають, щоб наступні молоді покоління пам'ятали про своїх попередників, про батьків, про хрещених батьків, про друзів, знайомих, про наше українське військо, яке віддає життя за нашу свободу, за нашу волю. Але я би хотів, щоб ми поглибили значення цих двох слів. Вічна пам'ять – це є молитва до Бога, який ми просимо, щоб Він змилосердився над усіма померлими і взяв у свої руки всіх тих, хто відійшов від нас. Пригадуємо собі, як апостоли після першої місії, повернувшися до Ісуса, розповідали, що духи їм коряться. Розповідали, що вони проголосили Слово Боже, що вони оздоровляли, були радісні, веселі з тих своїх позитивних результатів. Але Ісус їм показав інший вимір радості. Він їм сказав: «Радійте з того, що ваші імена є записані на небі». Пригадуємо собі Лазаря і багача. Дві різні людини, дві різні історії. Один жив розкішно, другий навіть не мав на елементарні речі для свого побуту. Але вони відійшли, померли. І Лазар радів радістю бути біля Авраама, а багач терпів. Що цікаво, що цей бідний мав своє ім'я. І Біблія, Святе Письмо, Ісус каже про це. Натомість багач не мав ім'я. Пригадуємо собі розбійника, який на розп'ятті, на хресті біля розп'ятого Ісуса каже: «Пом'яни мене у своєму царстві, згадай мене по імені у своєму царстві». Кожного разу ми на молитві перед святим причастям говоримо ці слова: «Пом'яни мене у своєму царстві, коли прийдеш. Згадай мене». І, власне, вічна пам'ять, яку ми будемо співати на молитві за померлих, Означає, що це є благальна молитва до милосердного Бога, щоб пам'ятав про наших померлих, щоб взяв їх у свої обійми, ті душі, які колись тут у своїх тілах жили на землі. Тому я запрошую всіх вас завтра на годину 18 прийти на цей старенький цвинтар Монастирок, щоб ми спільно разом з вами біля цього старенького, але гарного відновленого хреста занесли спільну молитву за всіх тут, хто є похований на цьому кладовищі, але також за всіх наших рідних, які є поховані на інших цвинтарях, і також за наших військових. Отже, запрошую завтра на годину 18. Слава Ісусу Христу!